Добре, доброго дня, шановна комісія. Вашій увазі представляється дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему розробка мобільної три де гри за допомогою середовища Unity. Об'єкт дослідження, предмет дослідження та мета роботи представлені на слайді. Задачі, що вирішуються, також представлені на слайді. Вибір мови програмування у випадку моєї роботи дуже сильно корелює з вибором ігрового рушія, на якому проводиться, проводилась розробка програмного застосунку. Рушій Unity використовує мову C-Sharp, аналог рушія Unity Unreal Engine використовує мову C плюс плюс. У таблицях представлені корисні для розробки ігор, для розробки ігор властивості мов програмування. Мови у своїй сутності є схожими, але все ж таки відрізняються в багатьох деталях. Вони обидві є об'єктно-орієнтованими, обидві є імперативними і обидві мають можливість функціонального програмування, проте у C плюс плюс не представлено змінної типу var, що не надає змоги зручного загального програмування. У C плюс плюс є шаблони, але вони не є такими зручними, як змінна var у C-Sharp. Також C-Sharp має метод управління даними, такий як змір сміття, що є дуже важливим під час розробки великих проєктів, таких як ігрові застосунки. C плюс плюс такої можливості немає. І C плюс плюс не надає змоги динамічної типізації, тому для розробки мого програмного застосунку було обрано мову програмування C-Sharp. Так, на діаграмі прецедентів ви можете побачити прецеденти, з якими буде зіштовхуватися користувач, актор під час роботи з застосунком. Так як це гра, в нього фактично є дві великі можливості – це налаштовувати гру та грати в гру. Налаштування відбувається за рахунок налаштування ну, як можливості відтворення чи зупинки всього звуку в грі та лише фонової музики. Також гравець може проходити рівні гри, вони включають в себе, в себе можливість обирати рівень для проходження, і під час проходження рівня є системи, які були розроблені для розваги саме користувача. Це система наведення турель та система створення додаткових ракет. Також є інші системи, але вони менш значні і не представлені на діаграмі. Структурно-програмний застосунок, гра є, це велика сукупність різноманітних файлів різних типів, які взаємодіють між собою. На зображенні ви можете побачити, ви бачите мій курсор? У мене таке питання.
Щоб я міг показувати саме.
Бачимо.
Добре. Е, тобто на цьому зображенні ви можете побачити загальну структуру розробленого програмного застосунку. Вона складається з папок, у яких зберігаються е, файли застосунку. Це звукові файли, файли коду, Unity — це файли, скри-, називаються скрипти, е, різноманітні зображення, це іконки, текстури, фон, е, тощо, файли з шрифтами, файли анімації, файли е, створених префабів, файли створених три де-моделей та багато інших. На центральному зображенні ви можете побачити е, структуру самого розробленого застосунку. Вона складається з двох сцен. Це головна сцена main та ігрова сцена, е, сцена game. Е, це є архітектура, яку бачить користувач під час взаємодії. Е, ви можете побачити, які об'єкти представлені на кожній із сцен. Тобто вони мають деяку кількість однакових об'єктів. Це головна камера, ну, з якої бачить користувач гру. Це об'єкт освітлення, це фоновий об'єкт, це програвач фонової музики, об'єкт, що відповідає за аналіз вводу даних від користувача, тобто аналізує натискання на екран, бо застосунок мобільний. Функціональна схема програмного застосунку надає змогу побачити, як саме відбувається робота з програмою, так як це гра, в неї фактично можна грати, але на схемі можна побачити, що є також можливість швидкої навігації після проходження рівня, не треба повертатися назад на сцену main і обирати наступний рівень руками, можна це зробити одразу після проходження рівня або перезавантажити рівень, який був пройден чи ні, якщо ви програли. Вид розробленого програмного застосунку. Гру складно описувати за допомогою скріншотів, бо не видно як мінімум анімації, але це надасть змогу розглянути структурну ну, схему роботи застосунку. На першому зображенні видно головне меню гри, є можливість навігації та можливість зупинки відтворення звуку та музики. Ви бачите на зображенні, що звук повністю вимкнений на даному скріншоті. Натискаючи на кнопку Play, гравець опиниться у наступному меню, яке надасть можливість обрати режим гри для проходження, тобто проходити рівні чи грати в безкінечний варіант гри. Також є можливість повернутися назад, використовуючи стрілку у лівому верхньому кутку екрану.
Е, натиснувши на планету, що обертається, гравець побачить у, у меню, е, потрапить у меню обирання конкретного рівня для проходження. Спочатку для гравця буде відкрит лише перший рівень, е, після проходження буде відкриватися кожен наступний. На зображенні можна побачити, що гравець вже пройшов три рівні, і йому для проходження відкрит четвертий. Е, обравши рівень, гравець опиниться на сцені Game після короткої анімації, як, на якій вже буде завантажено потрібний рівень. Гравець може керувати кораблем за допомогою натискання на екран, тобто дотиків до екрану. Корабель буде намагатися слідувати за натисканнями, він буде це робити згідно з симуляцією фізики. Цілею гравця є дістатися до порталу, що знаходиться в кінці кожного рівня. Це і зараховується за проходження рівня. На шляху гравця будуть траплятися різноманітні перешкоди, тобто це платформи, астероїди, турелі, різні варіанти налаштування турелі є, ті, які стріляють швидко, але їх набої летять повільно чи навпаки. Тобто це дуже гнучкий елемент. Під час знаходження на сцені Game та проходження рівня у гравця є можливість поставити паузу, використовуючи кнопку у правому верхньому. Так, розповідав я, здається, про... Так, у гравця є можливість поставити паузу під час проходження рівня, що в свою чергу викличе меню паузи. Е, яке... Так, чому воно не... О, так, перейшло. Е, є можливість поставити паузу, натискаючи на зображення в правому верхньому куті екрану, е, що в свою чергу викличе меню паузи, на якому буде можливість знову налаштовувати відтворення чи зупинку всього звуку від застосунку чи лише фонової музики. І буде написано, що зараз гра знаходиться у стані паузи, і буде зупинений час у, ну, у грі. Є можливість зняти паузу натисканням на ту саму кнопку. Якщо гравець вдало дістанеться до порталу в кінці рівня, то він побачить меню перемоги, що насамперед зробить гравця невразливим для загроз і надасть змогу також налаштовувати звук та музику, можливість почати проходити наступний рівень одразу чи перепройти цей. Також є можливість повернутися назад на, до меню на сцену Main. Якщо під час гри корабель гравця зіштовхнеться з якимось об'єктом на сцені, окрім порталу, то корабель вибухне і гравець, відповідно, програє, що в свою чергу викличе меню поразки, яке зображено на третьому зображенні, надає ті самі змоги, що і меню перемоги, але не надає можливості переходу на наступний рівень, бо гравець ще не пройшов попередній.
Ось таким чином загалом працює програмний застосунок. Є відео, яке може показати це в динаміці. Я хочу його продемонструвати. Ем, одну секунду. Тобто на відео ви можете побачити, як відбувається навігація, яка є анімація, що зараз відбувається завантаження рівня. Ви потрапляєте на рівень, ви бачите, що корабель, ну, були розроблені спеціальний скрипт, який відповідає за нахил корабля згідно з напрямком руху. Тобто, якщо рухається там наліво, то е, відбувається нахил у ліву частину, потрапляє на портал, відбувається перехід, ну, відбувається перемога. Тобто можна одразу почати наступний рівень і так далі. Перші рівні розроблені лише для знайомства гравця з можливими механіками. Для демонстрації були вони обрані. Тобто і працює можливість перезапуску того самого рівня, на якому ви були. Можливість повернутися назад до меню, і ви проходили перший, другий рівень, відповідно, там не, ну, рівні далі не відкривалися, бо у вас вони вже були відкриті. Тобто, пройшовши, наприклад, там восьмий рівень, тут є велика проблема з відео, треба його трішки перемотати, бо я тут дуже довго намагався пройти цей рівень. Ем. Тобто можете побачити ігровий об'єкт там ракети, наприклад, як вони намагаються слідувати за, за гравцем, як не слідувати, переслідувати гравця. Тобто після проходження рівня, то був восьмий рівень, зараз ми повернемось на, назад на, до меню, і ми побачимо, що відкрився для проходження дев'ятий рівень. Таким чином і працює ігровий застосунок. Е, так. Ось ви бачите дев'ятий рівень відкритий для проходження. Е, зараз мені треба... Так, зараз ви повинні бачити знову презентацію. Е, висновки. Е, в ході виконання дипломної роботи, які були зроблені, ви бачите на слайді. Також під час, ну, ця дипломна робота була використана для публікації тез на тиждень науки.